Місія капелана – це являти оце світло там, де здається, що світла немає. Андрій, ти тільки декілька місяців тому став священником. Куди ти їдеш? Що ти будеш там хлопцям казати? Боляче, важко знаходити якісь слова чи казати щось матері, коли вона ховає другого сина свого. Там вже з тих, з ким я був, нікого немає, того немає, того немає. Дехто запрошує, коли буде можливість, потім на рибалку, покатає на мотоциклі. В моментах бою, коли воїн може коротенько сказати: «Боже, допоможи», тому що там ти точно не будеш читати ці великі псалми. Кажу: добре, я нічим не допоможу, але, кажу, я хочу дати вам шоколадку. І я бачу ця посмішка на обличчі, і потім через рік зустрічаюся з цією людиною, кажу: ви знаєте, ваша шоколадка врятувала мені життя. Можу сказати, що це відбулося не в один якийсь конкретний день. Це, мабуть, після декількох поїздок в зону бойових дій, коли я став священником у 2015 році, виникла потреба в тому, щоб священник був присутній поруч з нашими воїнами, і такою умовою було те, щоб це було добровільно, щоб не силою заставляти священника, тому що і говорилося про те, що користі буде ніякої. Тому, прослуживши декілька місяців, я вирушив в зону бойових дій, і таких поїздок у мене було декілька, які тривали там до тижня, потім декілька тижнів, потім в мене була поїздка, така ротація на місяць. І коли вже, будучи там, безпосередньо бачачи і людський біль, і потребу саме в духовній підтримці, в духовному наставництві, це так спонукало мене до того, щоб я так твердо став на цей шлях капеланський. Тому що тоді капеланство було відмінне.
Це був такий волонтерський рух. І те, що ми зараз маємо зараз, це є результат цієї роботи, яка велася ще до цього. Ну і, звичайно, можна сказати те, що такою спонукою для мене теж були події Революції Гідності. Я був на останньому курсі Духовної академії, я активно долучався до цих подій, допомагав. Але в основі, мабуть, це є любов до своєї батьківщини, любов до Бога. Це те, що, мабуть, спонукало мене бути там, де найбільше мене будуть потребувати. Це, мабуть, є таке духовне наставництво, бути пастирем, бути підтримкою, розрадою. А не тільки, наприклад, те, що стосується, як часто говорять, коли міркують, хто такий капелан, що ти маєш там посповідати, ти маєш причастити, ти маєш провести якісь богослужіння. Це також вислухати, бути поруч, не обов'язково там навантажувати людину певними якимись текстами, але бути, як говорить Писання, світлом для світу. Мені подобаються ці слова. Я коли був випуск в академії, як староста курсу говорив слово, я там говорив такі слова, що нехай світло ваше сяє перед людьми, щоб вони бачили добрі діла ваші і прославляли Отця вашого, який є на небесах. І, власне, місія капелана – це являти оце світло там, де здається, що світла немає, щоб зберігати оцю віру, віру в справедливість, віру зберігати людяність в таких нелюдських умовах, саме в воїнах, бути тим містком, як каже мене друг, побратим капелан, каже, прихиляти небо до людини в однострої, зберігати оцю віру в справедливість, віру в перемогу. Ну, і, в принципі, ще можна годинами говорити про місію капелана, про роль капелана. От ми говорили, я тільки щойно повертався з вінчання, де чоловік з дружиною, які в мене служать, вони повінчалися, і саме таїнство звершував я, і тобто місія капелана і в цьому полягає. Але таких приємних моментів, на жаль, є небагато, тому що здебільшого це є втрати, це є такі Моменти, коли розділяєш біль з побратимами, з сім'ями. І тому таке завдання капелана – це і місія капелана, і роль капелана – це являти Бога в цьому світі, який лежить у злі і в тих всіх жорстокостях зберігати людяність в людині. Згадуються мені мої студентські роки і догматичне богослів'я, катехизис, коли нас навчали то, що Бог є незмінний. А людина, вона змінюється, і кожна людина змінюється і в різні сторони, або в добру, або в погану сторону. Все залежить від обставин, від самої людини, від тих цінностей, в яких вона виховувалася. Тому мене теж змінила і війна, і така це тема і покликання, капеланського служіння. І в чому є моя зміна, це, мабуть, в тому, що я більше почав цінувати те, що є зараз, тому що, як говорить апостол Павло, що отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ми часто живемо минулим, якого вже нема, майбутнього якого ще нема, і забуваємо про теперішнє. Ось ці всі роки війни, вони навчили саме цінувати те, що є тут і зараз. І, мабуть, і тих, та. І, мабуть, те, що як капелан, як священник, ти часто зустрічаєшся з людським болем, і ці всі труднощі, випробування, втрати, які є, вони вже стали не якимись такими абстрактними, а те, що ти переживаєш разом зі своїми побратимами чи разом з сім'ями, які втратили найцінніших, найдорожчих людей. Тому, мабуть, от в цьому є моя зміна. Це, мабуть, буде перший мій виїзд в зону бойових дій. І я пам'ятаю, як я знаходжусь в цьому бусі, який мене везе тоді ще в 15-му році. Це ти безпосередньо був з бійцями на нулі. І я такий їду і думаю: Андрій, ти тільки декілька місяців тому став священником, куди ти їдеш? Що ти будеш там хлопцям казати? І, мабуть, такий був Так скажу щиро, такі переживання в тому, щоб не проявляти, щоб страх не володів тобою, тому що ти не мав досвіду цього. Але в той же час налаштовуєш себе і розумієш, що не все залежить від людини. Є промисел Господній, є дія Божа, яка допомагає. І це давало мені сил. Мабуть, ще одним таким важким моментом життєвим це було, коли відспівував двох братів, коли мати втратила протягом місяця двох своїх синів, і боляче, важко знаходити якісь слова чи казати щось матері, коли вона ховає другого сина свого в такий короткий час. І, мабуть, оце в мене була ротація, і під час ротації здійснювали таке масове поховання людей, які загинули внаслідок такої терористичної атаки російського агресора. Це в селі Гроза на Харківщині. Там не було українських священників, тому я і ще один капелан звершували поховання. Я здійснював поховання сім'ї з 5 членів, з 5 осіб. І коли така кількість людей загинула, одна бабуся там серед тих трун. І це дуже важко, коли бачиш цю біль, коли намагаєшся якось підтримати це спілкування після потім поховання, це такі важкі моменти. Це таке розповсюджене запитання, і таке воно, мабуть, одне з найболючіших, тому що особливо такі моменти, коли ти переживаєш біль утрати, коли ти є свідком чи учасником таких жорстоких подій, коли на твоїх очах гинуть невинні люди, діти, коли ти дивишся, як ворог цинічно, безжалісно обстрілює мирні місця, і в такі моменти зазвичай люди задаються цим запитанням, і це таке питання, серед яких і задають і військові, а де був Бог в тих чи інших ситуаціях. І я скажу так, що Бог є на війні, і Бог не ховається на війні. І Він, власне, в тих таких моментах бою, коли воїн може коротенько сказати: Боже, допоможи, тому що там ти точно не будеш читати ці великі псалми чи великі молитви, але коротка, два слова, щира молитва, Бог є там. Бог є в руках медиків, лікарів, які рятують життя, Бог є в руках рятувальників, які Жертовно, самовіддано йдуть і ризикують своїм життям. І, власне, та людина, яка сповнена любові, жертовності, вона якраз являє оцю добру сторону, сторону Божу. І якраз Бог є якраз тим світлом, промінцем, на який людина йде. Тому це важко побачити, коли біль переповнює серце, але Бог є на війні. Страх – це є нормальна реакція організму на небезпеку. Це є, треба людина має зрозуміти, що це є нормально. Це не є щось таке, що ти боягуз і в тебе страх. Ні, це нормальна реакція організму, захисна реакція. Я пам'ятаю, коли в мене боєць прийшов, і його направляють в зону бойових дій, він приходить і він мені каже, що от переживаю, мене відправляють туди-то, туди-то. А я кажу, друже, кажу, це ж найкращий батальйон, кажу, це наш найкращий батальйон. А він каже, знаєте, як оце слово ваше, каже, що ви сказали, що це наш найкращий батальйон, як воно, каже, мене тоді підтримало. Тобто він каже, ви знаєте, каже, деколи недооцінюють ваші оці такі прості слова, але настільки потрібні є. Тому якогось такого, знаєте, в мене немає рецепту, прям такого, як гребінець, під який я маю зачісувати от саме оце я скажу слово, і все, значить, людина після тих слів, значить, вона має позбутися страху. Ні, це, як Господь, він до різної людини підходив різними шляхами і по-різному спілкувався, шукав ці ключики для людини, щоб їй допомогти. Тому найперше це, щоб людина зрозуміла, що страх це є нормально, але страх цей можна подолати. І, власне, мені подобається те священнописання слова про те, що любов, вона допомагає долати страх. І ми можемо бачити, наприклад, коли матір, коли бачить загрозу для своєї дитини, вона своєю любов'ю вона не буде думати, що там. Вона йде на пролом, вона піде хоч в хату, яка буде горіти, тому що любов, вона любов до своїх рідних, любов до тих, хто поруч, любов до побратимів, вона допомагає долати теж, зокрема, і страх. Я думаю, що вони таке право мають. Це є природні почуття, природне бажання помсти, справедливості, відплати. Це є природні. Але в той же час От, коли ми спілкувалися про людяність, маємо розуміти, що ця ненависть, яку людина впускає в серце, вона руйнує тебе зсередини. І особливо в ті моменти, наприклад, коли є людина, яка не впливає, вона її дії ні на що не впливають, а вона так впускає в серце цю злість, агресію, гнів, ненависть, і вона забирає свій ресурс, який могла вона використати в іншому напрямку, і вона руйнує себе зсередини. І тому <clears throat> я от згадую, в мене друг, він теж так старший чоловік вже пенсійного віку, і він оце постійно, коли бачить ці всі жорстокості, він себе накручує так в тому, що от, як це можна змиритися з тими всіма жорстокостями, які є. І я кажу, що, от, наприклад, теж людина вже похилого віку, і він витрачає цю енергію не в те русло. Він каже, я кажу, ти можеш краще витрачати це на цю енергію для того, щоб допомагати Збройним силам, наприклад, нашим воїнам. Не на ту ненависть, цю злість, яка ворог її не відчуває, вона тільки в твоєму серці ще. І він погодився і зосередився на цій підтримці, власне, нашим Збройним силам. І тому люди мають право, але в той же час потрібно розуміти, що ось весь цей негатив, який людина пускає в серце, вони в першу чергу руйнує нас зсередини. Почуття провини на війні – це є таке поширене явище і у всіх війнах. Це може проявлятися в тому, що, наприклад, коли є втрати і з підрозділу, наприклад, один військовослужбовець залишається, і для нього це важко, він себе в чомусь винить. І теж в мене зараз я спілкувався зі своїм в телефонній розмові з побратимом, який теж, він каже, я повертаюся з бойових, каже, лягаю відпочивати, дивлюся на ці ліжка, там вже з тих, з ким я був, нікого немає, того немає, того немає, іншого немає, я один, і це людина відчуває таке почуття провини, чи це може бути із Для тих людей, які військовослужбовці, які приймають рішення і теж розуміють, що будь-яке рішення, воно несе за собою якісь певні втрати і людських життів, але рішення треба приймати. І тому почуття провини воно є, воно буде, але в той же час, зокрема, і психологи, і ми, капелани, маємо допомагати людині знаходити це прощення самих собі, розуміти, що якщо це рішення, це рішення треба приймати, і іншого шляху немає. І раз Господь тебе поклав на це місце, як сказано в Писанні, взявся за рало, назад не оглядайся, ти маєш нести це, але ти в той же час є для тебе певний інструментарій, скажімо так, я не буду говорити за психологів, а суто священичий, це, зокрема, є таїнство сповіді, це є приватна розмова, де ти можеш священнику сказати ці всі болі, ти можеш і прийняти прощення, і простити інших. Це дуже важке питання, власне, і таке, що потребує певного часу, тому що прощення – це певний процес. Прощення не відбувається один момент, і воно потребує дії двох сторін. І я думаю, що та сторона, яка постраждала, вона потребує справедливості, але це деколи може бути відтермінована дія, що людина може простити, а справедливість може прийти трішки пізніше. Що це може бути не одразу, але я думаю, що таке моє особисте бачення, якщо дивитися в контексті війни, це має бути, справедливість має бути, покарання має бути, тому що тоді є така загроза повторення. Якщо щось є непокаране, воно потім відновлюється. І зло має бути покаране, справедливість має бути, тоді має бути прощення. Під час розмови можемо говорити про різні речі. Можемо говорити про футбол, можемо говорити про сім'ю, про хобі, розказують, дехто запрошує, коли буде можливість, потім на рибалку, покатає на мотоциклі, і тобто діляться своїми такими моментами приємними, ті, які зігрівають душу, але є, звичайно, ті такі глибокі питання, тому що війна, вона оголює такі Теми такі важливі. І, зокрема, це є, знову ж таки, як ми говорили про те, де є Бог в тих таких обставинах жорстокості, про сумніви, про переживання, про страхи, які є, про людей різні страхи, тому що зараз більшість це є не кадрові військові, а це ті, які це вчорашні бухгалтера, там, водії, інженера, там, вчителі, лікарі і айтішники, люди різних професій. Це ті, які жили іншим життям. І тому саме така духовна складова, духовне наставництво, духовна підтримка в доланні їхніх певних сумнівів, певних страхів щодо себе і своїх майбутніх дій, як людина буде поступати в тих чи інших обставинах, вона чогось боїться, а ще цієї ситуації немає, а вона боїться, як вона буде поступати. І я говорю про те, що не потрібно загадувати наперед, потрібно ці всі навики, які є, вміння доводити до автоматизму. Як Давид в битві з Голіафом, він це удари з пращі він відточував давно, і оце те, що воно дійшло до автоматизму, воно допомогло йому подолати такого великого воїна, якого всі боялися, був великий страх. І мати навики, мати вміння з поєднанням з вірою в те, що ти робиш, з підтримкою тих, хто поруч, хто за тобою, воно допомагає долати ці всі такі переживання, страхи, тривожності, втрати, коли ми спілкуємося з побратимами, згадуємо тих, кого немає, коли десь якийсь упадок віри, десь така важкість в тому, чи те чи інше правильно робимо. Тобто такі різні питання, які піднімаються, і різні питання теж такого характеру ознайомчого, тому що дехто так поверхнево щось колись читав, чи бабуся десь там розказала, і тут є така в тебе якраз можливість, тут є цілий капелан, священник, так, то, а давай його поганяємо зараз по Біблії, хай там нам розкаже те чи інше. І я завжди, я не соромлюсь цього, що я можу щось не знати. Я кажу, так, я можу не знати. Кажу, як ви не можете знати? Ви там маєте там все. Я кажу, нічого немає. Така, що така людина, як інші, але стараюся бути підтримкою.
Історія, яка мене вразила, вона буде, напевно, більше пов'язана з госпіталем, коли боєць, якого знав, він на війні втратив ногу. Я пам'ятаю, приїхав до нього, щось теж такий трохи, це дуже для мене велика рідкість, що в мене настрою не було, <laughs> але тоді не було, але щось таке, бо це теж дивишся, хлопці там, важко, без рук, без ніг, і молоді люди. Але заходжу до нього, він же був в палаті, там лежав, і він такий прям живчик, такий, те, все, все там зараз. І те, що мене вразило, що як він став підтримкою для інших бійців. Тому що я стараюся в кінці місяця відвідувати госпіталя, де наші хлопці якісь гостинці привозити, поговорити, що як, чи можу допомогти. І йду в більшості до своїх. Я запитую, хто в нас де, і беру якісь подарунки і вже йду суто до. А тут мене медсестри чи лікарі попросили теж поговорити ще з одним бійцем. Він від цього відмовляється. Я навіть до свого прийшов, він накрився повністю, він, ну, все, він від цього відмовляється, він не хоче лікуватися, він хоче померти. І, ну, я щось намагався, але мені, відверто кажучи, не дуже щось там помогло знайти діалог. Але отой боєць, до якого я прийшов, який втратив ногу, він допоміг людині, теж військовослужбовцю, який хотів вчинити суїцид, який вже не хотів жити, але його підтримка допомогла йому знайти цю опору в житті, в своєму житті. От для мене це вразило, коли ті люди, які самі понесли цю втрату, коли їхнє життя підкосилося, вони стають такою підтримкою для інших, що ти, наприклад, ти не можеш якось донести, якось підтримати, а та людина, вона допомагає. Тому це для мене ця історія, вона так мене прям вразила, так зачепила. Значить, йду я і зустрічаю по дорозі бійця, який дуже засмучений. Я бачу, такий йде геть чорний. Такий йду, у мене завжди як не сумка, то рюкзачок, а там в рюкзачку завжди шоколадка. І я йду і кажу, що там, як там? Він, та, все нормально, не хочу говорити. Я кажу, може, я тобі чимось допоможу? Він каже, ви мені нічим не допоможете. Може, я кажу, спробую, ви мені нічим не допоможете. Ви розумієте, що ви мені взагалі не допоможете? Кажу, добре, я нічим не допоможу, але, кажу, я хочу дати вам шоколадку. І я бачу ця посмішка на обличчі, і потім через рік зустрічаюся з цією людиною, каже, ви знаєте, ваша шоколадка врятувала мені життя. Каже, мені такі були Обставини так все наклалося, навалилося, що цей тягар, каже, не важко було нести. І тут, каже, це давайте я вам дам шоколадку, каже, воно дало таку якусь, оце, каже, такий маленький промінчик світла. І тому я кажу, шоколадка врятувала життя. Ну, можливо, не шоколадка, а саме оце таке маленьке, маленький прояв добра, який допоміг. Кожен може знаходити себе в тому, щоб долучитися до цієї спільної справи, боротися за нашу незалежність, за нашу батьківщину, за своїх рідних. І тут ми не можемо оцінювати, наприклад, я не можу оцінювати, там, знаєте, як люблять рівняти, мірятися, хто більше зробив, хто менше зробив, хто те, все інше. Кожен, знаєте, як пазлики, кожен вносить свою. І що важливо, щоб кожен вносив, оцей ставив свій пазлик до цієї спільної справи, нашої перемоги, збереження нашої державності, боротьби за нашу свободу, за нашу волю. І тому мій шлях – це є капеланського служіння, це є духовна підтримка, тому що війна – це руйнація, руйнує не тільки тіло, тому що ми, коли ми, наприклад, зараз бачимо багато людей на протезах, коли ми в госпіталь приїдемо, особливо головний клінічний госпіталь, це теж багато постійно. Ти бачиш тілесно ці руйнації, ти бачиш будівлі, які зруйновані, а душевно ти можеш це побачити. Це важко, але це є теж, війна впливає, вона руйнує теж зсередини. І тому моє капеланське служіння, воно саме покликане для того, щоб берегти цю духовну складову воїна, його внутрішній стержень, який допомагає йому долати ці випробування, які випали на його життя.